Вітаю, друзі! До вашої уваги реальна історія, яка навіть отримала медійне висвітлення. Подія сталася у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в Бівер Фоллс, штат Пенсільванія. Джоан Альтсман, яка проживала в своєму фургоні на колесах, зазнала серцевого нападу, перебуваючи вдома. Вона впала, і ніхто не міг її почути або допомогти. Її домашня свиня Лулу, яка важила близько шістдесяти восьми кілограмів, відчула небезпеку і почала шукати допомогу. Лулу вийшла з фургона, дійшла до головної дороги, яка була приблизно за шістдесят метрів, і лягла посеред неї, намагаючись зупинити рух. Кілька автомобілів проїхали повз, не зупиняючись, або об'їжджали свиню. Зрештою, один водій зупинився. Лулу підвелася і повела чоловіка до фургона, де лежала Джоан. Водій викликав швидку допомогу, і Джоан Альтсман була вчасно доставлена до лікарні, де їй надали необхідну допомогу, врятувавши життя. Таким чином, Лулу є яскравим прикладом того, наскільки розумними та відданими можуть бути тварини, і як вони здатні відчувати біду своїх господарів.